Повірте мені, воювати легше набагато, ніж працювати в ТЦК. Це дуже тяжка робота.
Свавілля ТЦК, де людей пхають як собак у буси. Що тут спільного з євроінтеграцією, що тут спільного з українським військом і що тут спільного з нашою перемогою? Звісно, я міг би почати і розповідати, що я пішов добровольцем весною 22-го, і чому там всі досі не дійшли до війська, але я ні від кого і не сподівався, що хтось дійде до війська. Давайте вже нарешті бути щирими, що у 22-му році невеликий відсоток українських чоловіків тримали лінію фронту для того, аби включилася держава, щоб почалася пропаганда. Пропаганда – це запихати у буси, це сталінські методи 22-го року, це методи совєтської армії Жукова. Ми до цього йшли. Я до цього йшов на першу і другу революцію, я для цього йшов добровольцем? Ні. Я йшов за сучасне українське військо, я йшов за еліту української держави, я йшов за те, щоб ми розбудовували незалежну державу Україну. Ми цим відрізняємося від русських, розумієте? Ми от всі ті методи Сирського, всі ті методи совєтського генштабу і МОУ, це нас навпаки штовхає в сторону русських.
Газом задувають, машину чи запалюють. Я бачив відео таких, як оце.
А ми відрізняємося свободою, гідністю. Основні цінності – це свобода і гідність, це боротьба за те, що ми не русські. Ми не хочемо з вами, ми не хочемо з азійським руським світом. Ми хочемо ось туди, де все гідно, правильно, послідовно, і там ми за це готові битись і боротись. Ми не готові битись і боротись за зажрених комбатів, комбрігів, за штабні ті чи інші посади і за те, як дерибанять між собою тендери, роздають бронь своїм родинам і кажуть, та, лохів там в бус запхають, давайте гроші заробляти, поки війна. Це сучасна незалежна Україна. Це така пропаганда за 4 роки розпрацьована. Але я не вірю в те, що президент і його оточення це погоджують. Те, що йому пробують подати бажане за дійсне, українці вам не собаки. Навіть якщо вони за 3 роки не дійшли до війська, вони не є русські солдати, як навіть до них так не ставляться. Українці – це не бидло, в яких ви можете, там, як деякі комбріги кажуть, чоботами їх штовхати, бо вони солдати, а солдати – це м'ясо.